Всім привіт! Ми сьогодні знімаємо відео про кролів. Як бачите, у нас сніжок файненький такий випав. Де дошки чуть напала, але то нічого, дошка ніц не буде. Того року скільки тут стояло? Того року десь. Ну, вроді би десь твою мітку ставив, не так не пам'ятаю. Во, отакова була гора. Ну, майже мій повний ріст була гора така. Так, змін толком тут нема, бо там я зробив теж порядочок. Нині субота. Так думаю, знімлю вам. Я того мусив свинкам побільше кинути. Куцьки, ви що там? Ці поховали? Де ти всі є четверо? Де тут овочі сховали? О, де ти всі є? Всі є свинки. Задурно віддам, хто хоче. Пишіть, дзвоніть, хто хоче. А що за крилі ніхто не хоче, я щось таке не поняв. Що ніхто навіть не писав мені нічого. Думаю, може хтось хоче, то тітка продає вже по двісті п'ятдесят гривень, її треба спродати. Де той самчик тут, той тут. Там якісь люди хотіли кролів, але я вчора був. Вчора була п'ятниця, їхав на олімпіаду з трудового навчання. Ну і, блін, я не міг піднести, бо ви, може, прекрасно знаєте, що на олімпіаді не можна телефон брати до рук. Постійно вибивав. Якісь там, але нині передзвонив, то сказали, будуть бачили, може і приїдуть. А цей паханчик тут сидить. Отак. У нас нібито. О, знов сніжок політає. Ну а що ж? Знов сніжок політає. А сніг най падає, сам не щоб болота не було. Видите, во? То сіно, то не звертайте уваги, то мусить так. Видите, во, де-не-де от терчить. Кустики, видите, я останній раз просто, ну, скосив, але потім місяць не косив. Але не буду косив, бо щоб, знаєте, щоб болота не було, бо того року я слизько шпадав і не знімав відос через то. О, роки, видите, вже відпала ця одна частинка, ще от чуть-чуть, може вже вона нарешті відросте. Якщо знов не запхаю свині з перенка, обчихає, певно, що і води я хлептав. А що, вода тече? Ну, тече. Я нині кип'яток лив в поїлки, кип'яток. А якщо десь хтось випив, то я тако брав сніжок, я тако в поїлку бив. І все. О, я не поняв, а що то за каліфорнієць проскочив? Я ще не замітив. Що за каліфошка? М? Патерки. Мені треба буде купити комбікорм, чи ні? Дітки мої, дітки мої.
То тут вода тече повністю, вже аж земна вода. Але я ще годував дванадцята година ранку. Роки чихає. Вчора, я типу, в четвер дав більше їсти. А це як то? Щоб завчора, щоб завтра не годувати, типу вчора. Щоб в четвер дав більше, в п'ятницю не годувати, бо я знав, що я пізно приїду. Бо шосту годину треба описувати, що я б доробив. Потім ще треба три години вирізати ту ту штуку. Ну, та й так все поробив, та й час трошки сплив. А й вже приїхав пізно, вже було темно, та й не мав часу щось робити. Отут пахан. Ось як вони вже нагризли. Е, скільки дюри. Аж рука вже пролазить. Ете. Але їм якось пофіг, вони якось не звертають уваги на одне одного. Та, хлопчики, дівчатка. Ніхто не хоче тих бібів і бобів. Ой, ой, бляха-муха, чехну. А я якось таке, пів на пів, трохи, ну, руку цю, що тримаю телефон, то трошки земненько, цього не дуже. От запхати голову в кролятник, то то можна обалдіти, яка тут і тепло. Так? Хлопчики, дівчатка, я вже переселяв трошки. Ага, а вас тут замерзла. А, ви зверху годні пити во. О, да, то вони встануть лапками і вип'ють собі. Ну, тут, правда, вощили, але тут тепло. Ну, вони такі якісь, такі як баранчики сі породити. Ви видите, які шерсть мають велику, такі як баранчики. Хто би хотів, то може продам цього кролики. Ну, питалися за фландра, то о, самець фландр. Не знаю, най люди думають самі, чи вони будуть брали, чи ні. Бо він, видите, він такий хіроватенький, його ліпше би забив. Та й колись то він мав ушний кліщ до того. А вже немає, тільки на п'ятно сі лишило там в усі. Ну, оцього би продав теж. Оцього хлопчики, дівчатка тут є, тобі все одно треба дівчинку лишити риженьку. Знаєте, як я би навіть зробив? Я зараз тако зроблю. Мені так буде трошки. А ні, ніфіга, тут забагато сіна. Хотів, блін, цього всіх пересадити, типа, от звідси сюди, а цього сюди. Цього два пахани, я кажу, от цього то файні, так, не поспору. Дивіться, яка файна мордочка, все. Але я його не знаю, хтось хоче, то купить. А що, в нього поїлка не розмерзлася?
Ні, тече, але слабо, треба сніжку взяти. От так легенько, акуратненько під двері поставлю його собі. Погризет. Я кажу, кипяток просто набрав, набрав з бойлера та й дав, та й все. Видите, тут у щелі взагалі не задуло, ні кап. Ні, брешу, чуть-чуть задуло. Тут що, є водичка? Все класно. Ну, так. Цей отут сидить. Блін, на губи вже потріскали від того морозу. Ну, вода капає вже остатно. Зараз о, знову падає сніг. О, падає, о. Видно добренько, що. Мацюпусінький, але падає. Ще от чуть-чуть вже, кажу, завтра буде мінус п'ять. Так, фу, блін, чуть знов тут той самий не втік мені. Як бачите, які меші, блін, бігають. О, ой. Очі позалуплені, бліна, то капець. Добре, зачекайте, їм розлуплю оченятка. Все. Відкриваю їм очка. Вон далі бігають. Так, тут ну, нікого нема поки що. Так. Тут не інтересно, в принципі. Так, йдемо сюди. Ця мадама не вродила такої, я її ще раз пустив. Знаю, все. Вже останній шанс. Нема вже смислу далі щось з ним робити. Що замість неї місце поставлю з того краю сюди крилишку. Ну, ця мадама ще наразі ся не спарувала, але вже во, вже во, вже во. О, видите, о, свіженький, свіженький сніжок падає. Видите, а о, зараз оце во все. Оцей весь сніг, оцей весь замерзне, отак замерзне. Потім вдарить мороз, і потім така буде корочка така, ну хоп. І не буде видно таку скоринку. Зверху тако зібрати сніг, а потім буде скоринка. Ну і отут цікаво, теж ніц нема. О. Тут є пачечка на кролики, скотч. Так, блін, на треба тако. О. Чуть-чуточку сильніше вдарити. Тут теж ніц нема цікавого. І так, тут кавалки від дощиночок. Я їх тримаю. Може, ще щось і пригодить. Ой, вибачте, що бекнув, бо, блін, не стримався вже. А щось буде на розполок, а щось буде ще потрібне.
Так, тут у мене мішечок стоїть з соломою, в разі чого, що пролиться, радила кинути. І кажете, що типа, хтось там мені писав, що замалі двері. А мені нібито нормальні, я типа тілом влажуся в дерево. Чи в двері. Тут сінко. Я ще, правда, шифер не прикрутив, але то фігня, ще прикручу. Просто шуруповерт вже такий фест засадив. Тоже бусинку. Так, якщо сіно мені лишає, то я його беру кроляків таку засипаю. Ну, це не сильно надуло, чуть-чуть, ну, але то можна там мішочок якийсь простенький закинути і все. Ну і все. Тут все. Переходимо туди. Я вам хотів показати свою охорону. То він я йому подовжив ланцюг, щоб він туди нікого не пускав, а той того пільнує. От ось тут мій свін проживає. Він вже великий, він вже має сто п'ятдесят десь кілограм. Так, нині тут чуть-чуть прибрав, соломи навіть не даю, бо він солому всю бере, от сюди пхає. Нема смислу. Дивіться, що я нині отут зробив. Такий обсяг роботи, бо нині. Так, ось перекладав трошки, так, трошки, так. Так, я все зробив. А отут ось так. Можете побачити. Ось ось так тут. Все в мене відбувається. Так, залізу покажу вам. Так, і так. Так, то то, що чуть-чуть терса намокне, то не біда. Так, тут що ви щось налили? О, який шнурок достали. Що, взагалі дурні чи що? От, скажіть, що його їли. Чуть де сінка, було їм тепленько. Так, а ну розійдіться. Я так, я через двері не люблю ходити, бо тут, я так позакривав і там так вон закрив, щоб не втікали часом. Ви знаєте, вони такі зарази. Ну і все, все нібито розказав, показав. Ну і все. Всім па-па, до нових зустрічей.